Від цього заходу у мене, скажімо, можна багато і очікувань, але я про нього вже дуже давно знаю. Тобто я знаю саму засновницю Оксану Мусієнко, ми з нею знайомі більше двох років. І я неодноразово до неї стукала вже. Тобто, Оксана, я хочу у Львові активно проявляти, от як розвивати сімейну медицину. Тобто, бо я оцим проектом «Твій сімейний лікар» вже давно цікавилася, хотіла бути якби одним з амбасадорів, тобто долучатися активно. Але в нас ще у Львові такої спільноти не було засновано, тобто і ми неодноразово спілкувалися, я це все там вчила їхні матеріали, навчання. І для мене це дуже важливо, адже тут зараз ну, у нас тут зберуться такі співдумці, які готові піднімати сімейну медицину. Адже ми часто відвідуємо різні тренінги, де часто нас, сімейних лікарів і взагалі інших лікарів, ну, скажімо, керівництво каже, ви маєте бути, має бути масовка. Тут зібралися люди, які хочуть щось робити, чогось піднімати, доказувати. Тобто, і це дуже цікаво, круто, що ми тут такі однодумці, скажімо, зібралися і будемо піднімати цю таку націю, ментальність сімейної медицини.
Та, така дуже гарна ініціатива. Сьогодні, від сьогоднішнього дня вона запроваджується в місті Львові. Знаю, що це вже є такий дев'ятий осередок по Україні і знаю, що він ще, вже ще не буде останнім. Сімейні лікарі – це є лікарі, які знаходяться на варті здоров'я будь-якої нації. Тобто це ті люди, які в найпершу чергу приходять на допомогу, вони надають допомогу, порадою підтримують наших пацієнтів. Це лікарі, які зранку до ночі, з народження і до смерті людини завжди перебувають поруч і завжди надають допомогу. І таким лікарям також потрібно для, для того, щоб обмінюватися досвідом, для того, щоб покращувати свої особисті знання, для того, щоб покращувати надання медичної допомоги нашим мешканцям, для того дуже корисні такі спільноти, де люди збираються, обмінюються своїми думками, в першу чергу вирішують ті питання, на які не завжди є відповідь. І це дуже добре, тому що люди, які мають практичний досвід, вони швидше знайдуть відповідь на питання, ніж дочекаються, поки таке, таку відповідь на питання дадуть десь згори. І мені ще дуже приємно, що такий захід відбувається якраз в переддень Всесвітнього дня сімейного лікаря, тому що Всесвітній день сімейного лікаря дев'ятнадцятого травня святкується, і в переддень таке дуже гарне свято зробили і для міста Львова «Твій сімейний лікар», громадська організація. Ми дуже підтримуємо такі ініціативи і завжди відгукуємося, і завжди будемо раді приймати участь в таких засіданнях.
Я би б хотів почати з того, що ми з січня місяця почали працювати з об'єднанням «Твій сімейний лікар» для сімейних лікарів навчання щодо тестування ВІЛ і СНІД. І під час таких навчань народилася ідея створити Осередок «Твій сімейний лікар» в місті Львові. Це було запропоновано пані Оксані Мусієнко, керівницею проєкту, і ми з радістю погодилися. За, за три місяці ми опрацювали всі потрібні для того документи, щоб це створити. За цей час «Твій сімейний лікар» стала, стала як громадська організація, і цей осередок розповсюджується на території не тільки Східної і Центральної України, як це було, і переходить на Захід. Друге медичне об'єднання спільно з управлінням охорони здоров'я стало ініціатором впровадження. І наш медичний директор Ірина Цегелик має очолити осередок «Твій сімейний лікар» в місті Львові. Звісно ж, так як в нас є велика кількість сімейних лікарів, найбільше, надіюся, буде осередку на початку, це будуть сімейні лікарі другого медичного об'єднання. Потрібно це дуже, тому що «Твій сімейний лікар» організовує великі навчання з експертами високого класу, де залучаються і представники Міністерства охорони здоров'я, Національної служби і різних профільних організацій в допомогу лікарю. І саме основна мета цього проекту – це є більша співпраця лікаря і пацієнта, що дасть позитивний ефект, ефект в першу чергу, профілактики захворювань.
Наше зібрання. Ви бачите, що у нас тут камера навіть є. Як ви хочете. А, я є Оксана Мусієнко. Мені здається, що маю сьогодні а, нагоду, а, даровану мені Львівщини. А, я не лікарка. І я в ролях, які я обрала собі як професійні, дуже багато користі для лікарів і лікарок всієї. І, напевно, маю сказати про те, чотири роки до цього дня ми почали проект, мав мету, починалися як реформа в сфері охорони здоров'я в нашому характеру, саме для під у двадцять третьому році, в лютому, ми і яке, яке для чого? В першу чергу для того, що зв'язків неймовірно велика. Особливо сьогодні. Особливо моєї громадської відповідальності як людини за те, що відбувається, можливість збиратися, що ми маємо можливість говорити так. Бо ми саме про те, що ми вміємо, що а, в реформованій системі а, під якийсь наш пост на сторінці. Тому я буквально
Рада вітати вас в цьому залі. Ну, насправді, я думаю, що згори донизу вони вже давно повинні бути в минулому. Для того, щоб виконувати на своїх робочих місцях певні функції. Своїм Позитивно відобразитися на здоров'ї всі, ну, нема тут в залі присутньої людини чи взагалі в нашій.
Стільки енергію, от ми відчуваємо цю енергію, яку ви віддаєте. Насмілилася, в думках була така ідея, але не насмілюємо. І ми підійшли до Оксани Мусієнко, каже, а ви не проти? Телефонують і кажуть, от, зокрема, по останньому нашому.
Пішов, щоб навчити правильно спілкуватися, ну, дуже швидко, то, що казала Ірина Іванівна, що ми, ми це є. Але я би хотів одне по ієрархії, та від керівника. І я говорив Ірині.
Ще працюю і в комунальному закладі, просто наразі перебуваю в десь простіше, десь складніше, десь ми можемо.
Розкажіть, що сьогодні відбувається? Що це за проект, про що він?
Сьогодні відбувається перша зустріч спільноти лікарів та лікарок первинної ланки тут на Львівщині, яку ми зорганізовуємо в рамках діяльності громадської спілки «Твій сімейний лікар» по цілому країні.
Е, ну, про що, про, про що ця зустріч? Так, що тут будуть говорити, е, розказувати?
Взагалі, ідея створення спільнот, мені здається, вона неймовірно органічна тоді, коли ми говоримо про спілку. Спілка, спільнота, навіть слова однокорінні. Тож ми крочимо по країні, спілкуючись із лікарями та лікарками первинної ланки, і об'єднуючи їх, власне, в такі неформальні групи, в такі неформальні осередки, де можна спілкуватися, де можна обговорювати вільно, де можна ділитися болями, де можна ділитися а, сумнівами, де можна шукати шляхом шляхи вирішення того, що чомусь іще лишилося невирішеним. А ми розуміємо, що в той час, коли стартувала реформа первинки, на передовій же були саме лікарі та лікарки первинної ланки, ясна річ, я говорю взагалі про реформу охорони здоров'я в країні. І вони ті перші, хто беруть на себе все нове, трансформаційне, що відбувається в цілому в системі. І точно є багато чогось такого, що ще недосконало прописано, виписано, регламентовано. Є чимало питань, які приходиться вирішувати в процесі. Так ось, для того, щоб цей процес був більш комфортним, для того, щоб цей процес був більш ефективний, ми, власне, і творимо такі спільноти, де лікарство відверто, відкрито, беручи на себе відповідальність, а може думати про те, а як краще для пацієнта, для мене, для колективу, в якому я працюю, для команди, з якою я дію, для громади, де я живу і працюю. Тобто це ось такий цілісний підхід до а, формування свідомого ставлення, а, формування нової культури, а, суспільної культури, а, де буде здорова людина в здоровому суспільстві.
Угу. Як часто будуть такі зустрічі відбуватися?
Традиційно а, ми йдемо за покликом, власне, лікарів, і ми працюємо, збираючись на їх запит.
Це може бути по-різному. Це може бути раз на місяць, це може бути два-три рази. Ми працюємо наживо, збираючись так, як от зібралися сьогодні. Ми працюємо в онлайні, у форматі вебінарів. Тобто дуже різні. Сьогодні ми маємо купу можливостей для того, щоб знайти версії, як поспілкуватися, щоб бути взаємно корисними. Ну, десь так орієнтуємося раз на місяць, два рази на місяць будемо збиратися.
Угу. Розкажіть, хто, зокрема, це збирається? Чи можна, наприклад, лікарям долучитись? Можливо, хтось побачить, захоче.
Угу. Дуже хороше запитання. Насправді ми неймовірно відкриті, і чим більше, тим краще. Без сумніву. Теорія змін, вона говорить про те, що найчастіше підхоплюють зміни ті, хто, по суті, є їхніми творцями, а потім біля них найперше найближче оточення. Саме оце найближче оточення, що є із нами, ми називаємо амбасадорами проекту. Але ми відкриті. Знаєте, амбасадор – це така хороша, хороша така назва для того, хто попереду, для того, хто в авангарді, для того, хто проактивний. А вони підтягують навколо тих, хто, можливо, менше має часу, можливо, менше зацікавлений, можливо, інші клопоти. І темі саморозвитку не так багато приділяють уваги, як, наприклад, ті змінотворці, які включилися і активно діють із нами. Ми відкриті всі, хто хоче. Ми працюємо для лікарства всього регіону Львівщини.
Угу. Скажіть, де ще є такі осередки?
О, е, спасибі, що про це говорите, бо направду це те, чим ми можемо вже пишатися. Е, сьогодні, власне, на Львівщині стартує дев'ята спільнота громадської спілки «Твій сімейний лікар». До того ми починали ще три роки назад і створили перші спільноти на Дніпропетровщині, на Черкащині, а потім почали активно крокувати. А далі у нас з'явилася спільнота на Сумщині, на Полтавщині, на Миколаївщині. І це, подивіться, на Миколаївщині, край, де зараз неймовірно складно, яка область, яка межує з прифронтовою зоною, але там лікарство зібралося, і ми там дуже гарно взаємодіємо із первинкою того регіону Миколаївського. Потім була Кіровоградщина. Цьогоріч ми вже запрацювали, запустили спільноту, уже друга зустріч була на Рівненщині, на Закарпатті, ну і ось, власне, Львівщина, чим ми неймовірно пишаємося.